Хола-хола. Я Пашок. Я Пашанчик. І я думаю, що вам вже не варто говорити, чим ми займаємось. Чуєш? Ми портрети малюємо на халяву. Так. Тиждень пройшов. Конкурс провів. А де переможець? Во переможець. Вже в котрий раз переконуюся, що всі дівчата відьми. Так. А самі посудіть. Дивіться, вже в який раз виграє дівчина. Навіть минулого разу карикатуру виграв пасан, а намалював дівчину. Містика. Містика.
Ну нахер.
Та мені тепер страшно зробити помилку в портреті, а то хто зна, може мені зараз якусь порчу накинуть. Або хвіст мені приклеять взаді. Та. Ну і спонсором цього випуску є магія. Магія. Зникаю. Так от, я щось забалакався. Дівчина чекає. Поїхали!
Я минулого відео казав, що я буду відповідати на ваші запитання під час процесу малювання, так от слухайте. Перші запитання задав мені Володя Гриб. Скільки тобі років і чи ти бухав на свята? Ха-ха-ха. Так от, мені двадцять два роки. Всього двадцять два роки. І чи бухав я на свята? Ні, тільки кефір, тільки хардкор. Далі мене запитує Мішаня Лепетчук. Тобі є ще якісь хобі, яке не відноситься до малювання? Так, в мене є хобі, яке не відноситься до малювання. <laughs> Це гра на гітарі. Е, також деколи складаю якісь віршики і пробую репувати, про що ви вже самі знаєте з минулих моїх випусків. А, і ще крім того, я ходжу в зал, це для мене також як хобі. Е, далі мене запитує Паша Шубалий, е, чи думав ти про своє майбутнє на Ютубі, коли був маленьким, і що ти думав? Про свій канал на Ютубі я задумався лише близько півроку назад. А коли я був маленьким, я думав стати палеонтологом, на розкопках знаходити яйця динозаврів, класти їх у мікрохвильову пічку і чекати, поки з них вилупиться маленький динозаврик. От так. Е, Вася Марсінів запитується, ти вчився в Хоросткові і коли і відколи ти почав качатися? Е, так, я вчився в Хоросткові і у школі номер number два. Number two. Е, відколи почав качатися, займаюся вже близько семи років і, і не думаю це залишати. Далі запитує Юля Дзіг, де ти навчаєшся і на кого? Навчаюся я в Івано-Франківській області в Косівському інституті декоративно-прикладного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. А коли я закінчу вчитися, в мене диплом буде художника-монументаліста.
Далі мене запитується Артур Онишко. А коли я виграю? <laughs> Артур, коли ти скличеш свій круглий стіл, тоді я подумаю над твоїм запитанням. <laughs> Далі мене запитується Роман Терелюжак. Тобто не тільки мене, і Пашанчика. Питається спочатку мене, чи тобі подобається знімати відоси і займатися відеоблогерством? Так, мені подобається знімати відоси, це мені приносить задоволення, і займатися відеоблогерством також подобається. Я взагалі-то думаю, окрім таких випусків, знімати ще якісь лайф-відео, влоги, чи як вони там ще називаються, і таке подібне. І друге питання до Пашанчика. Чи тобі подобається малювати карикатури, і коли ти малюєш дівчині карикатури, ти не боїшся, що вона тебе зустріне у темній вулиці? <laughs> Ей, так, мені подобається малювати карикатури, і ти правий. Мені деколи не то, що страшно, мені просто незручно малювати карикатуру дівчині, адже як-не-як хлопець це простіше сприймає на себе якийсь жарт, ніж дівчина. А чи боюсь зустріти в темній вулиці? Е, а я по ночах не ходжу. <laughs> І по вуличках темних також. І останнє питання задав його Міша Ворончак. Тебе хтось заохотив малювати портрети? Чи ти сам вирішив? Ну, е, якщо ти маєш на увазі до відео, що у Ютубі, це я сам надумався таке зробити. І, і, і ніхто, ніхто мене не заохотив, а та й в загальному мене також ніхто не заохотив малювати портрети. Це все моя ініціатива.
Абракадабра, ешельме, мешельме. Фест мені Копперфільд, а тепер дивись, як я зараз буду чаклувати свою карикатуру. Фокус-покус! Коротше, виграла карикатуру ось ця дівчинка. І ось її карикатура. Фокусник. Якщо вам сподобалося ось це відео, ви кладете свої пальці вверх. О, який він грязний в мене. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі, підписуйтеся у мою спільноту ВКонтакті. Задаємо мені питання, на які я і Пашко будемо відповідати у наступному відео. Всім па-па, чао, бамбіно!